Доброго здоров'я, пані і панове! Мене звати Микола Вересень. Ми з вами зараз хвилин 5-10 поговоримо. І я вам три замальовки тут запропоную такі, що я за останню добу, за останні години, за останні там дні підмітив. Ну, очевидно, що варто говорити про переговори між Трампом і Путіним. Це якби така всі люди політизовані в Україні, тому це всіх цікавить, а мене це не дуже цікавить, тому що там все сказано, а всі, хто кажуть, що вони знають, що мав на увазі Путін і що мав на увазі Трамп, ну, вони просто брешуть, тому що ніхто не знає, що вони мали на увазі, і ніхто не робив трепанацію черепа одному і другому. А може, варто було б, до речі, зробити. Але три замальовки дуже цікаві, і це характеризує Росію, знаєте, це не є якась конкретика, да? Але ми знаємо, що якщо людина один раз бреше, другий раз бреше і третій раз бреше, він брехун. Да? Тобто ми стежимо, бреше він чи не бреше, якщо ми хочемо знати, чи він брехун, чи він не брехун. <coughs> У нас буде Калінінград, Берлін і Екатеринбург в якості ілюстрації, що таке Росія і як треба думати про Путіна. Ну, ми і так знаємо приблизно, але тут є у мене деякі факти. От, значить, ну, почнемо з історії Калінінград. Калінінград – це насправді Кьонігсберг, це Східна Прусія, це земля німецька. Ну, очевидно, що вона колись була завойована, там, мабуть, жили якісь племена, чи там якісь народи, чи там якісь люди, коротше, жили, а потім туди прийшли німці. Ну, і це, а може, і жили там німці, не знаю, я оце не досліджував. Етногенез Калінінграда. Але я свого часу просто читав багато різних книжок про те, як радянські війська зайшли під час Другої світової війни в Калінінград і що вони там робили. І дуже цікавий момент, що, мабуть, Сталін віддав наказ знищити всіх. Просто таки, ну, це тоді ще такого слова не було геноцид. Воно вже після Другої світової війни виникло, але це був не геноцид, це був ще якесь таке божевілля. Геноцидне божевілля чи божевільний геноцид. Тобто всі, хто є, треба було, щоб там не було людей взагалі ніяких. Німці почали тікати звідти і тікали, безперечно, на захід, там по берегу цього Балтійського моря, і там є дороги, і вони, значить, збиралися, і там на коні гуси, і так далі, і так далі. Вони, значить, тікали по дорогах різних. Ну, а радянський танк просто отак от, просто отут є така кількість якихось людей, він просто по них їхав зверху. Просто він їх знищував всіх, хоча вони тікали.
Це все описано в спогадах радянських, до речі, офіцерів і солдатів і так далі. І були, значить, вони просто була випалена земля, знищені люди, зґвалтування масові, вбивства і все на світі, катування, незважаючи діти, дорослі, жінки, чоловіки, немає значення. Коротше, всіх там знищували. Але коли, значить, оцих в процесі знищення пише, значить, я читав колись цю переписку Сталіна, Рузвельта і Черчилля, і Черчилль, мені здається, пише Сталіну, да і Рузвельт писав, що а ми ж там домовлялися якось отак кордони, ми там щось там якось обговорювали це. А Сталін відповідає, а там нема людей. Там нема людей, ми нічого не загарбуємо. Просто порожня земля, розумієте? Ну і що, вона буде порожня? Ну ми тоді війська зайшли. Ну, зайшли війська наші, да, я нічого не кажу. Але вони зайшли не тому, що там хтось був і вони окупували. Бо окупація – це коли є люди, окрім іншого. А там нікого не було, там просто порожнеча. Ну і ми увійшли, ну воно ж нічийне, ця земля. І Рузвельт пише, і Черчилль пише, що там щось незрозуміло. Ну, а Сталін же ж, безперечно, каже, що там нікого нема, тому ми туди вимушені зайти, ну, щоб зайняти територію, а раптом туди німці зайдуть знов. Ну і потім ці хлопці з Британії і з Америки кажуть, там якісь ніби якісь злочини. А Сталін каже, ну, може, є злочини, я не кажу, що їх зовсім нема, це ж сотні тисяч людей йдуть кудись. Але я ж не можу стримати праведний гнів русского солдата. І вони, коли бачать оцих німців і чують німецьку мову, вони відразу починають цю людину гвалтувати і вбивати. І я не можу це. Але це одиничні, поодинокі якісь випадки. Так що давайте ви якось зрозуміємо, що люди злі стали через цю війну Великою Отечественну і так далі. От, значить, вони такі, ну, от такий факт історичний. Другий факт – це моя доня, вона в Європі їздить по різних країнах і бере участь в різних конференціях наукових, вона історикиня. Як я вимовив історикиня вже, фемінітив я так раз сказав. А ще місяць тому не міг, бачите, тренування. От, і вона була на великій конференції, там, де були журналісти, не історики. І були журналісти, це було в Берліні, це буквально днями Були вони, і туди приїхали хороші русські. От, і там були українці, журналісти з України, принаймні одна журналістка, про яку Романа звуть мою доню, розповідала, і слово надали, значить, росіянці. Росіянка почала говорити, які ми бідні, нещасні. Це Медуза, така прогресивна, яка втекла від Путіна і сидить тепер десь в Ризі чи в Вільнюсі, не пам'ятаю, мені здається, в Ризі, в Латвії. От. І вона там щось говорила, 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 а тоді українка підняла руку і сказала: слухайте, а ви там написали у себе, коли українські війська зайшли в Курщину, там був момент, коли росіяни десь там на якомусь частині фронту контратакували і захопили два села. І росіяни, і вашій газеті, вашому виданні, оцьому «Медузі», було написано «Освободили два села». І тоді виникає питання, оце слово, воно доречне чи недоречне? От. Ну, і росіянка, безперечно, сказала, що ну, та, я це не бачила, і мені це не потрапило в око, ми це не обговорювали, я не знаю, про що ходить, я не розумію, про що ви питаєте, і так далі. Ну, і вся зала, там німці, там англійці були, ну, це ті, що перераховувала тільки моя доня, то вони якби чекали, ну, таке що-небудь на кшталт вибачення. Ну, таке, що, ну, типа, да, це було невдале слово, да, це неправильно підібране якісь там, щось там неправильно підібране, ну, і так далі, і так далі. Закінчилася ця частина, всі були в шоці, і потім вже були приватні розмови, ну, як завжди, ходять coffee-break, там туди-сюди ходять ці. І тоді почали її питати, цю росіянку. І росіянка ніколи не вибачилась, ніколи не висловила якийсь жаль, що, ну да, можна було підібрати краще слово, це невдале слово, ну, щось таке сказати. Ну і третій випадок, це теж такий цікавий випадок. Я вам розповідаю, що я інколи дивлюсь чат-рулетку різних людей, і найбільше мені подобається такий український Віталій, і він говорить з кацапами, і от нещодавно буквально, а може навіть сьогодні я почитав, послухав, і один з кацапів був з Єкатеринбурга. І він не сіло, не впало, ніхто його не питав, він просто сказав, у нас в цьому році помер великий інженер.
Він, прізвище на К, от, на К, на літеру К. От. І він помер, а саме він створив ракету «Калібр». Він такий класний, він такий розумний, і ми його поховали, і шкода, і так далі, і так далі. Тобто людини не виникла думка, що ці калібри вбивають людей десь тут поруч, не так далеко. І він так досить так, ну він так спокійно, без пафосу, без крику, але так, ну от така у нас тут такий жаль, такий сум у нас, от тут помер він тут в Екатеринбургі, значить, працював, і у нас тут є велике наукове виробниче виробництво, перепрошую за тавтологію, і вони, значить, там виробляють такі прекрасні ракети, і все. І я написав собі: емпатія, вибачення і правда. Ці три слова у росіян, мабуть, є, мабуть, вони користуються, але вони користуються словами, а діями важко собі уявити росіянина, який буде співчувати українцям, калінінградцям, тобто східним прусакам. Щось таке, ну, да, невдало вийшло, вибачте, щось, ну, щось. Тобто, оце коли комусь болить, емпатія – це коли комусь болить, і ти якби природньо кажеш, що мені шкода, що тобі болить, і я не кажу, що мені так само болить, як і тобі, але я розумію тебе, бо мені теж боліло, і я оце переживав, а ніхто до мене не підійшов і не сказав, мені теж болить, тому що у тебе болить. Оце називається емпатія. Значить, з приводу вибачень, да, ми почули ту дівчинку, яка, значить, російська журналістка, яка, ну, от, да, ми написали, але, ну, ми не вибачаємося. Ми так написали і написали, ідіть в жопу всі. І в першому, і в другому випадку це треба думати і про правду. Тому що, коли кажуть, радянська армія звільнила, вона не звільнила, вбивала людей, зґвалтувала, мільйони німкень були зґвалтовані. Вважається, що, ну, німці самі кажуть, що 300 тисяч дітей після війни народилися від радянських вояків. О, Господи, да. Ну, і от, значить, ця дівчина, журналістка, не може вибачитися, а оцей екатеринбурзький, значить, громадянин, який дуже любить ракети «Калібр», вони не розуміють, що кудись воно летить і вбиває. Тобто емпатія, вибачення і правда, треба брехати. Можна сказати, що я люблю правду, але брехати. Можна сказати, що я завжди вибачаюсь і ніколи не вибачатися. Можна сказати, у мене я відчуваю емпатію, але насправді мені абсолютно пофіг, що у тебе відрізана голова і твої діти зґвалтовані.
Тому слова, мабуть, вони знають, але дії, змісти, я думаю, їм не знайомі. І це треба мати на увазі, коли ми чуємо про розмову Трампа і Путіна. Що має на увазі Путін? Він точно не має на увазі емпатію, точно не має на увазі будь-за що вибачитись. І я ще, да, до речі, додам, один момент я додам. Може, я тоді ще не був в ефірах от цих ютубівських. Влітку був великий обмін, це теж така велика характеристика хороших русських. Влітку був великий обмін між Росією і цивілізованим світом. Значить, цивілізований світ віддав дуже багато шпигунів, вбивць, злочинців, ну, а також і розвідників, і там інших людей. А Путін віддав людей, які сиділи по в'язницях. Значить, це такі дисиденти російські, вони там, значить, проти Путіна, і вони обмінялися. Серед обміняних був хлопець, дядька, не знаю, російський шпигун, який вбив чеченського командира в Берліні. Його відразу знайшли, цього вбивцю, і посадили в в'язницю, і дали термін довічне. І почалася велика гра, тому що Путін сказав, якщо ви мені не віддасте цього хлопця, вбивцю, то я вам не віддам ніяких дисидентів. Ну і тоді Америка дзвонила в Німеччину, вмовляла, що да, це погано, що це неправильно, ну да, але треба віддати, тому що тоді ми не отримаємо оцих дисидентів. Ну і в кінці кінців відбувся обмін. Путін зустрічав цього вбивцю біля трапу, обійняв, поздоровив і так далі, і так далі. Тепер дуже уважно. У цього чеченського командира була родина. Він її вивіз, ну, очевидно, з Росії в Німеччину. Діти, дружина. І умовою оцього обміну було непокарання того вбивцю. Тобто він вбив їхнього батька, їхнього чоловіка, а ми його не тобто ми його посадили, а тепер відпускаємо і віддаємо Росії, щоб Росія повернула якихось інших людей. Що цікаво, оці всі кацапи, яких відпустили, ніхто не прийшов до цієї дружини, до цих дітей, ніхто не вибачився, сказав, ну да, він мав би сидіти, він не сидить, а ми тепер на волі. Це не наше рішення, вибачте, будь ласка, що злодій, який вчинив вбивство вашого батька, вашого чоловіка, він на свободі. Через те, що він на свободі, ми на свободі. Ми вам дякуємо з одного боку, а з іншого боку, ми співчуваємо вам, що він на свободі, і зло не покаране.
Невідомо жодного випадку, щоб хто-небудь з цих хороших русських написав, подзвонив, зайшов, сказав, висловив сум, вибачився перед людиною, яка вбила чоловіка, якого вбив вбивця російський. І завдяки цьому я на свободі. Дякую вашому оцьому всій цій історії. Це для мене було головна характеристика хороших русських. Ну і от що ти тепер зробиш? Ні, серед русських є хороші, тільки питання, скільки 0,0000001% чи 0,0000000000001%. Ну, отак от. А на цьому запам'ятали, да? Емпатія, вибачення, правда. Три слова, зміст яких росіянам невідомий. На цьому прощаюся з вами. Bye-bye. Мене звуть Микола Вересень і все. Все, я кажу.